Так. Поїхали. Так, ну на, найпоширенішими на даний час є комп'ютери, які називаються персональні комп'ютери. Е, чому вони називаються персональні комп'ютери? Від слова якого?
Персона.
Персона. Персона — це одна людина, так?
Може, це типу.
Е, ну, е, походить це більше від англійського слова person, що означає людина. Бо є people – це люди, а person – це людина, так? От, тобто це більше походить від англійського слова, і це, ця назва означає, що, як правило, комп'ютером, комп'ютер використовує хто?
Тільки одна людина.
Що, Саш?
Клас візуалізація.
А, да? Хорошо, дякую. Тільки відключи мікрофон, будь ласка, бо,
Я
е, бо буде фонити. Це означає, що комп'ютер, як правило, буде використовувати одна людина. От, або сім'я. Одна людина або сім'я, да? От. Якщо це сім'я, то все одно за одним комп'ютером одночасно може працювати тільки одна людина. Хіба що люди е, працюють разом, там е, мама там каже, набери мені текст, і, наприклад, каже, Саша, набери мені текст, поможи мені набрати. І мама диктує, а Саша набирає, да?
Ну що ти там?
От, тобто одночасно за комп'ютером може працювати тільки одна людина, тому його називають персональний комп'ютер. Саме такі комп'ютери використовують на роботі, вдома, в школі, і в магазинах і так далі. В різних офісах. Але можливості персональних комп'ютерів є обмеженими, тому інколи в деяких країнах створюють великі комп'ютери, які називають суперкомп'ютери. Їх використовують для дуже складних розрахунків, які людині зробити важко. От. Давайте подивимося, який зараз найпотужніший суперкомп'ютер у світі. Де він знаходиться. Бо постійно цей комп'ютер то в одній країні виникає найпотужніший комп'ютер, потім в іншій. Так.
Сто, сто шістдесят, триста, п'ятсот тисяч гривень.
Давайте подивимося.
Я сяду, бо я нічого не бачу.
Really?
До п'ятірки найбільших продуктивних обчислювальних машин світу потрапили комп'ютери із С Ш А три одиниці та Китаю дві одиниці. Так, першу сходинку у світовому рейтингу посів американський Summit, розроблений I B M. Його потужність сто сорок вісім цілих шість десятих петафлопса. Що таке петафлопс? Один петафлопс – це тисячі трильйонів операцій на секунду.
Ого!
Я знаю, є гігабайт, терабайт і там бетабайт чи гігабайт, якось так.
Петаф... Ні-ні-ні-ні. Ні, це ти говориш про об'єм інформації, тут говориться про кількість операцій в секунду.
А он до
Є ме...
А,
вас
Тихо, тихо, Саша. Є мегагерци, є гігагерци, да? А тут говориться про от гігагерц — це мільярд операцій за секунду, а тут петафлопс — це тисячі трильйонів операцій за секунду. Так, так.
круто.
Я вообще
На ньому зараз працює Окрицька національна лабораторія.
стоїть на цим тиждень
Е, На жаль, тут нема фотографій цього комп'ютера.
офігел.
Давайте напишемо в інтернеті Summit, комп'ютер Summit і подивимося його фотографію.
А подивіться, скільки він стоїть.
Ну, це собі може дозволити тільки якась окрема країна або компанія велика, яка I B M.
Ну, подивіться, скільки воно стоїть.
Хочеш купити?
Думаю, собі встановлю комп і буду грати в Майнкрафт.
Ну, ось ми бачимо комп'ютер Summit. Бачите, який він, як він виглядає?
Ого, скільки їх. Це один?
Да.
Один раз.
Да, це один комп'ютер такий. Бачите, там написано, яка фірма ось тут.
Це в I B M.
Яка фірма написана? I B M. До, до...
Що, хочеш купити таке?
От.
Конечно.
Ось, ось це комп'ютер Summit, такий потужний. Ньому...
Скільки він коштує реально?
Ну, реально я не знаю.
Ну, мільярдів десять.
Ну, дуже дорого, да, тому що там велика кількість е, різних пристроїв.
Так, купляй.
Там вони скільки стоять, я.
От.
Там не
Крім персональних комп'ютерів, є комп'ютери, які називаються, наприклад, бортові комп'ютери, які вмонтовуються всередину інших пристроїв і керують їхньою роботою. Наприклад, зараз в пральних машинах є комп'ютери. Дівчатки, а ну розсядьтеся.
А ну, девочки, давай сідаємо.
Ну кажу, відсуньте той пенал, ну ви від, від нього не можете цього відсунутися. Ну це капець.
Сідаємо.
Якийсь магнетичний пенал. <laughs> Так, далі. В літаках використовуються комп'ютери для керування польотом. В ав... Тихо, тихо.
Само це, саме управління чи як?
В деяких мобільних телефонах. Віка. В деяких мобільних телефонах є бортові автомобілі. Що вони дозволяють робити?
Це не логічно. Це не логічно.
В бортових комп'ю... В автомобілях е... навіщо використовуються бортові комп'ютери в автомобілях? Що вони допомагають?
А, щоб вообще, щоб їхав.
Що?
Робити автопілот на
Ні, не автопілот.
Щоб показувало швидкість, музику.
Слухати музику.
Швидкість, музику, коли е, включається задня передача, що він дозволяє робити?
Їхати назад.
А, дивитися на задню.
Дивитися назад, щоб не врізався водій, да, і так далі. В, телевіз... в телевізорах зараз є комп'ютери, ви можете там налаштовувати, да, інтернет і так далі, переключатися між різними каналами, між YouTube каналами, між деякими там е- сервісами, типу такі All T V, да, чи як там, Netflix і так далі. Промислові роботи і так далі. Не клацай, будь ласка, клавіатуру. Так, ну, в дві тисячі п'ятнадцятому році був комп'ютер Tianhe найпотужніший, але ми вже з'ясували, що зараз найпотужніший в Америці це Summit, да, комп'ютер. Ну, наприклад, Tianhe він мав назву, яка переводиться на комп'ютерську, на українську мову «Скупчення зірок», відомий в Україні як Чумацький шлях. За швидкістю виконання обчислень і за кількістю пристроїв три мільйони сто двадцять тисяч елементів, що здійснюють обчислення, він посів друге місце. Тоді на той час перше місце займав Титан. Він займав, він мав п'ятсот шістдесят тисяч шістсот сорок,
А це вже три мільйони.
сорок елементів. Це Титан.
Це в шість разів більше.
Да, Титан займав друге місце, а зараз Summit займає перше місце.
А ви щось заробляєте з цього з каналу?
Поки що ні. Так, тепер дивіться, в Україні найпотужніший комп'ютер знаходиться в Національному технічному університеті України в Київському політехнічному інституті. Ось він на малюнку.
Ого.
Я так розумію, там.
Значить, один...
Перепрошую, я так розумію, що в цих
Да.
А ви що ламаєте?
комп'ютерах стоять дуже мощні від Tesla або від е, якоїсь другої фірми на комп'ютерах.
Треба обирати один.
Ні, ні, там, там не від Tesla, там просто велика кількість процесорів.
Богдан Йосипович.
Якщо в звичайному комп'ютері е, один процесор, який може мати там вісім ядер, то там багато процесорів, багато відеокарт стоїть, які виконують різноманітні задачі.
Просто подивився в інтернеті, знайшов таку відеокарту Nvidia, то е, ну якби там використовується Nvidia чи щось таке. Ну, Nvidia, я зрозумів.
Ну, Nvidia це...
Однак Tesla це мото, е, це те, що там є, чи е, це процесор, чи ні?
Ні, Tesla там немає. Tesla — це окрема компанія, яка займається окремими розробками. От е, відеокарти GeForce, як ти кажеш, Nvidia, вони можуть бути присутні в таких суперкомп'ютерах. Як правило, в суперкомп'ютерах використовуються Різні складові, такі як відеокарта, процесор, там оперативна пам'ять. Тільки їх набагато більше, ніж в звичайному комп'ютері, в персональному комп'ютері. В персональному комп'ютері там знаходиться один процесор, одна відеокарта і там, наприклад, чотири планочки оперативної пам'яті. А в суперкомп'ютері таких пристроїв може бути, от написано, три мільйони таких пристроїв може бути, розумієш? І вони об'єднуються типу як один пристрій, для того, щоб підсилити потужність цього пристрою. Один з перших персональних комп'ютерів був створений в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році в Києві в Інституті кібернетики Академії наук України під керівництвом такого відомого вченого, як Віктор Михайлович Глушков. Ось ви бачите цього вченого на, на картинці, да? І під низом показано, як він проектував цей комп'ютер, який там він має вигляд. Але зараз ми побачимо, який вигляд він має, цей, мав цей комп'ютер. Називався він «Мир», використовувався він для інженерних розрахунків. «Мир» він називався тому, що машина називалась «Машина для інженерних розрахунків». От, і призначався для використання або в навчальних закладах, або в малих інженерних компаніях. Замість клавіатури там бачите, що знаходиться.
Печатна машина.
Друкарська машинка, тільки вона була електрична друкарська машинка. Я ж кажу, якщо погано видно, сядьте сюди. Електрична друкарська машинка, да.
Богдан Йосипович,
Да, Віка, що?
а мені не видно презентації.
А як це? Женя, видно презентацію?
Да, короче, гіцько.
Так.
Зараз я відключу і знову включу.
Видно.
Ого.
Так видно, Віка?
Типу шість тисяч гривень.
Віка, видно зараз?
Ні.
шість з половиною.
Ну, не знаю, тоді в тебе щось із цим, із, як його, із телефоном чи з комп'ютером. Попробуй перезайти в Zoom, може поможе.
шість тисяч мільйонів.
Добре?
Коротше, він дуже дорогий.
Вийди з Zoom і зайди знову. Да.
Ви хто такі? Та вони там
Значить, тобто всі комп'ютери можна поділити на такі категорії, як суперкомп'ютери, персональні комп'ютери та мікрокомп'ютери.
дивіться за.
От, мікрокомп'ютери – це такі маленькі мікросхеми, які можуть також викон-, виконувати певні задачі.
Ти.
Так.
Ой, ти.
Взагалі, персональні комп'ютери поділяються на стаціонарні, портативні, кишенькові та планшети.
Мені потрібен планшет.
Стаціонарний персональний комп'ютер поділяється на три категорії. Чому він взагалі називається стаціонарний? Тому що це комп'ютер, який не переносить з одного місця в інше місце. Чому його не переносять, як ви думаєте?
Бо він занадто великий.
Так, він занадто великий, будь ласка, не трогай, я ж казав, ми ж, ти ж підписуєшся в техніці безпеки, ти провідників не маєш трогати. Там йде, може йти напруга двісті двадцять вольт. Ну що ти?
двісті.
Да.
Ну це проводку?
Да, може і так бути.
Ні.
Наприклад, відбудеться коротке замикання, на цей провідник піде двісті двадцять вольт. Ти його торкнеш і тебе затрусить і все.
Ого.
Друзі,
Так, до провідників не ліземо. Ти ж, для, для чого ти розписуєшся в техніці безпеки?
Я не розписувався.
Ну а хто там написав прізвище Франчук минулого разу?
Коли?
Минулого разу.
А, ну, то минулий раз це за тоді, а за сьогодні ні.
Це ж техніка безпеки. Це за півроку ти розписуєшся.
За скільки?
Ти за півроку. Через півроку ти знов будеш розписуватися.
Я тоді не буду
Це за перший
Так.
розписувати.
семестр виходить?
Да, тому що системний блок, колонки, монітор, клавіатуру важко переносити, тому, як правило, такий стаціонарний комп'ютер перекладається з одного місця в інше дуже рідко. Вони поділяються на домашні, офісні, ігрові. Домашній комп'ютер, його функція
Мультики показували.
там якісь оформляти документи, наприклад, батькові або мати, переглядати інтернет-сайти, або дійсно дивитися разом якісь фільми і так далі.
Що можна написати старий?
Офісний, офісний комп'ютер призначений для того, щоб робити в офісі, працювати з різним програмним забезпеченням і е, оформляти документи.
двісті
В залежності від того, яке програмне забезпечення буде використовувати е, комп'ютер в офісі, то комп'ютер треба або менш потужніший, або більш потужніший. Ну і ігровий комп'ютер, він вимагає дуже е, великі ресурси від комп'ютера, тому що сучасні ігри вимагають е, якби, хорошу відеокарту, хороший процесор і багато оперативної пам'яті. Тому ігрові комп'ютери, ігрові комп'ютери, тому ігрові комп'ютери, вони, як правило, дуже потужні.
Я хочу собі.
Термінал.
Так, ну це я розповів, деякі, де використовуються офісні, домашні, де використовуються ігрові, тому ми це пропустимо.
Гуміль.
Так, портативні комп'ютери, на відміну від стаціонарних комп'ютерів, вони мають меншу вагу, вони менших розмірів, тому їх е, зручно переносити. Тому їх купують люди, які, як правило, їх носять з собою, наприклад, в офіс і працюють е, постійно із цим е, комп'ютером. Е, ну, навіть купляють чехли або портфелі для цих пристроїв, для того, щоб їх було зручніше переносити.
Да, відійди, Віка, якщо потрібно. Значить, поділяються портативні комп'ютери на два типи: ноутбук, ноутбук і нетбук. Е, Яка різниця між ноутбуком і нетбуком? Ноутбук це фактично такий, це фактично за своїми можливостями той самий стаціонарний е, офісний або домашній персональний комп'ютер. Але вони легші, важать від одного до чотирьох кілограмів, мають менші розміри і забезпечують роботу без підключення до електри- електричної мережі протягом одної, однієї або чотирьох годин. Так, нетбуки, вони не мають високої швидкодії, однак вони малих розмірів і, і мають малу масу, приблизно один кілограм. Вони мають хорошу батарею і можуть працювати до шести годин, тому вони широко використовуються е, тими людьми, які часто подорожують, які мають е, часті відрядження. От, е, ну і використовуються для роботи в інтернеті, е, використовуються торгівельними працівниками, рекламними працівниками, е, тому що вони дуже довго працюють. Як правило, вони йдуть із, із стілусами.
Да, стілус.
Так, тачпад – це пристрій, який використовується в ноутбуках та нетбуках. Він заміняє роботу мишки. Е, коли ми рухаємо по тачпаду, то по екрану рухається е, вказівник миші. На тачпаді є права та ліва кнопка миші.
А тут нема.
Ліва кнопка миші заміняє, е, ліва кнопка, ну, відповідно, ліва кнопка, права кнопка – це права кнопка.
А це
Так, планшетні комп'ютери – це персональні комп'ютери, які мають сенсорний е, екран, який чутливий до дотиків пальців. Його, його використовують для введення даних без клавіатури та миші, е, тому що керування планшетом відбувається тільки через сенсорний екран. Ну і він набагато менших розмірів. Е, якщо, е, ну, також може використовуватись людьми, які там переїжджають часто в відрядження, можуть використовуватись для розваг і так далі. Кишенькові комп'ютери найменші з усіх інших за розмірами, вони можуть поміститися навіть в кишені, мають сенсорний екран. Так, ну, кишенькові комп'ютери, які ще й мають функції мобільного телефону, називають смартфонами або комунікаторами.
В мене є комунікатор.
Хорошо. Да.
О.
Значить, ну, таке, така цікавинка про Стіва Джобса е, і Стіва Возняка. Е, Стів Джобс недавно помер, ну, недавно, це одинадцять років тому. Е, вони засновники компанії Apple Computer, е, розробник е, Одного з перших і найуспішних на той період персонального комп'ютера Apple.
Він помер, а я народився.
Ви знаєте, зараз є багато гаджетів компанії Apple. Ось на малюнку показано перший персональний комп'ютер Apple. Бачите, який він мав вигляд?
Дивіться, він помер, а я тоді народився.
Да.
Новий студент.
З ім'ям Джобса пов'язують появу таких комп'ютерів і комп'ютерних пристроїв, як моноблоки iMac, ноутбуки MacBook, плеєри iPod, планшетні комп'ютери iPad,
Айпхони.
смартфони iPhone.
Айпхени.
Так. Стів Возняк, до речі, це наш, можна сказати, земляк. Він розробив конструкції та більшість комп'ютерних програм перших моделей персональних комп'ютерів Apple. Батько Возняка – українець, родом із Буковини, а мати з Німеччини. Ось емблема компанії Apple. Давайте тепер повторимо, які є персональні комп'ютери і портативні. Персональні комп'ютери – це стаціонарні комп'ютери і портативні. Стаціонарні – це домашній, офісний та ігровий. Портативний – це ноутбук, нетбук, планшет та смартфон. Тепер давайте розгадаємо кросворд.
Я не горю желання.
Носій даних, що використовується при магнітному та оптичному способі, способі запису даних.
Нетбук.
Носій даних, причому тут нетбук?
А це не, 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 карта пам'яті ні.
Що використовується, в якому носії використовується або магнітний запис, або оптичний запис. За допомогою лазера.
Я знаю, що тут вихід. Я ж опрацьовувала тут.
Що що?
Я просто опрацьовувала цю. Ну, клу- класну, то я знаю, що тут буде.
Хорошо. Я понял. Магнітний або оптичний що? На букву Д.
Типу дань.
Друга буква І. Д.
Телефон.
Диван.
Третя буква С.
Диск.
Д. Це треба було три букви назвати, щоб ви сказали відповідь. Слабенько, слабенько. Мобільний комп'ютер із функціями телефону.
Планшет.
Мо- Комунікатор.
Комунікатор.
Точно.
Пристрій введення даних, що використовується в ноутбуках.
Тачскрин.
Як як?
Планшет.
Планшет.
Ні.
Ну, Платіфон.
Що заміняє мишку в, в ноутбук?
Та це як воно боже.
А ще
Та Тач
Тач.
Тачбук. Ні.
Тачбук.
Тачбук. Та...
Тачпад.
Тачпад, правильно Женя сказав. Тачпад. Так, вид стаціонарного персонального комп'ютера.
Я вийду ненадовго.
Так, вид стаціонарного персонального комп'ютера.
Зараз прийду.
На які, стаці... На які комп'ютери поділяють стаціонарні комп'ютери?
Ці е,
На ігровий, стаціонарний та домашній.
Так, домашній, ігровий і стаціонарний. Який комп'ютер сюди підходить?
домашній.
Домашній дуже багато букв.
Ігровий.
Ігровий, ігровий підходить, тому що там, бачите, має бути смартфон.
Бух.
Да.
Так, один з видів мобільних персональних комп'ютерів.
Ем, е,
Планшет.
Ноутбук.
Ноутбук не підходить. Який комп'ютер схожий до ноутбуку?
Нетбук.
Нетбук, хорошо.
Здорово,
Здорово, братуха. Носій даних, що використовується для перенесення даних від одного комп'ютера до іншого.
Флешка.
Флешка, хорошо. Братуха, трошки тихіше. Братуха, розвернись сюди і дивися на комп'ютер.
А?
Вид найбільших за масою мобільних персональних комп'ютерів.
Саміт.
Мобільних персональних комп'ютерів, які переносимо ми, який найбільший?
Телефон.
Найбільший який?
Ноутбук.
Планшет найбільший?
Ні.
Надо, щоб там було О.
Нетбук,
Ноутбук.
Ні.
комп'ютер.
Надо, щоб друга буква була О.
Ноутбук.
Ноутбук. Молодець, Мирослав. І останнє. Частина монітора, на якій відображається повідомлення.
Смартфон.
Частина монітора – це смартфон.
Клавіатура. Боже, тут щось висить.
Так. Слухай і думай, що ти...
Слухаю.
Як це частина монітора – це клавіатура. От ви зараз дивитесь на, на монітор, ви бачите...
Частина монітора.
О, екран.
Я просто мовчала.
Це то, що ми бачимо. Бачите, у нас в екранах є рамка, але вона нам нічого не показує, а екран показує.
Нетбук.
Ну ладно, ладно. Це я не хотів, бо воно дуже просте. Так. Які ви знаєте персональні комп'ютери?
Домашні офіс, офіс, о боже.
Стаціонарний і ігровий.
Офісний.
Ігри.
Так, ну правильно сказав Женя, стаціонарні, ще які?
Офі, офісні.
Офісний.
Офісні — це стаціонарні.
Домашні.
Ігрові.
Домашні.
Ігрові — це теж стаціонарні, і домашні — це стаціонарні.
Де?
А які ще є, крім стаціонарних?
Ігровий. Ні.
Ігровий — це стаціонарний теж.
І ноутбуки,
Ноутбуки ще які?
Ноутбук, комп'ютер, бук,
нетбуки,
Нетбуки,
Цей смартфон.
нетбук.
комунікатори,
смартфони або комунікатори і планшети.
Айпад.
На які види поділяються стаціонарні комп'ютери?
Ну, домашні, офісні.
На такі і маленькі.
Добі- Домашній, офісний, ігровий, хорошо. Які є види портативних комп'ютерів? Портативних.
нетбук, ноутбук і телефон, і комунікатор.
Нетбук, смартфон, планшет. І крім нетбука ще що є?
Ноутбук.
Ноутбук. Для яких цілей використовують портативні комп'ютери?
Для домашніх робіт.
Ні.
Шукати дідом себе.
Портативні, Мирослав, а не стаціонарні. Для чого використовують портативні?
Ну да, ну точно.
Якщо вони в мене домашній і портативний
Чого вони називаються портативні?
Ви його переносите.
Можна їх переносити, да? Як правило, використовують в подорожах, в відрядженнях і так далі.
Можна задовбав. Можна не кричати.
А можна відповідати?
Закрий.
Які операції можна виконувати з використанням комунікатора? Які операції можна виконувати з використанням комунікатора?
Алло, ви що, люди?
Ти, ти слухай, тобі то треба.
Ні? Я слухаю.
Які можна використовувати операції з використанням комунікатора, смартфона?
Я так слухаю.
Діти, що ви можете робити з смартфоном? Чого ви не відповідаєте?
Ну, що
Ем,
Валерія.
переносити?
Так, я питаю Валерію.
Інформацію.
Шукати інформацію в, в інтернеті, ще що?
Гратися.
Грати ігри, дзвонити.
Передавати. Дзвонивши.
Так, по одному, Віка.
Передавати файли.
Передавати файли.
Знімати відосики.
Діана. Переписуватися з друзями.
я не
Відосики знімати.
Дві відосики знімати, хорошо. Для чого призначений планшетний комп'ютер?
Я погнали.
Ой, яке ти канал.
Для чого призначений планшетний комп'ютер?
Алло, ви що?
Це не
Ви руки заберіть, це вже якийсь булінг.
Я знаю, що ще можна робити.
То для чого призначений планшетний комп'ютер?
Чули? Планшетний комп'ютер для...
Для того, щоб лайкати відео де на листочок.
О, да.
Да? Ну, це фактично той самий, як його, смартфон, все те саме, що можна робити, що на смартфоні, тільки, в- тільки в нас більше що? Більш, більший екран.
Більше екран. А тут сигналка є.
Так, що ви зараз робите? Зараз подивлюся.
Ми зараз починаємо.
Все.
Я тако.
Я, от, здається, домашнє вам сьогодні не давав. Значить, домашнього вам сьогодні немає, тому що це такий більш ознайомлювальний е, урок, тому домашнього сьогодні не буде, відпочинете один урок, добре? Все, тоді гарного дня, до побачення, брати і сестри.
А ви що, музичку скидаєте?
Друзі, до побачення.
До побачення.
Ви музичку скидаєте?
Все.
Гарного вам дня.
Видаляйте ту звук, я йду додому.
Ви сідайте на місця просто.
Дякую за урок.
Наші.
До побачення.
Ще стільки
.